В мене немає віслючого чи ослиного молока, як у Клеопатри для її чарівної ванни, але є коров'яче, мед і мигдалева олія. І робимо мило «Секрет Клеопатри». Молоко я заморозила, додала до нього гідроксид натрію, це луг, і доки все це розчиняється, зважую тверді олії. Тут у нас кокосова олія, дерева ши і свиний смалець. Олії відправила розтопитись, тим часом зважую оливкову олію, звичайно ж, олію солодкого мигдалю, все як у Клеопатри, та краплинка рицинової для гарної піни. Все готово, змішуємо наші олії, ті, що розтопились, додаю рідкі олії. І наш лужний розчин на основі молока. Він трошки змінив колір, це не страшно, це тому, що там є природній цукор. Далі все змішую блендером. Звичайно, додаю смачнющий аромат молоко, мед. І ще трошки змішую. Напередодні зробила ось таке прозоре гліцеринове мило, воно також складається з натуральних олій з додаванням гліцерину та інших компонентів. Сьогодні я його просто нарізала, відправила у мікрохвильовку розтопитись. Щоб не використовувати штучні барвники, я додаю обліпихову олію. І от, звичайно ж, наш мед. Ні, нічого не буду липнути, все буде гарно і дуже класно. Все, далі беремо форми, виливаю в них білу молочну частину нашого мила. Далі без жодної художньої задумки наше медове мило. І так кількома шарами, знов молочне, знов медове. Вже виглядає як якийсь нереальний молочно-медовий десерт. Для шкіри саме те. Хвилиночка АСМР. Ну і вже на наступний день, подивіться, яка краса у нас. Робіть гучніше. Ну, ще разочок. Дуже класний звук. Мило просто фантастично виглядає на сонечку, але маємо нарізати і подивитися, що ж там всередині. Отже, наш перший бачик. І ось така краса у нас всередині, прозорі такі хвилі. Ну, звичайно, решта нашого мила нарізається таким самим способом. Все воно різне, але все дуже гарно виглядає і пахне просто неймовірно. Як вам такий десерт для шкіри з секретом Клеопатри?